На базі Прилуцького дитячого реабілітаційного центру «Світанок» оновлено кабінет лікувальної фізичної культури. Нагадаємо, ще на початку квітня цього року у приміщенні стартували ремонтні роботи. Модернізацію забезпечили міжнародні донори. Фінансову підтримку надала і Прилуцька міська рада. Додатково залучали кошти благодійних внесків. Вони надходили на рахунок громадської організації «Світанок».
Все це стало можливим завдяки співпраці Центру реабілітації «Світанок» з громадською організацією Асоціація родин, що виховують дітей з інвалідністю «Світанок», Прилуцькою міською радою та міжнародною гуманітарною організацією ЗОА. Власне, в рамках цієї співпраці ми отримали грант в розмірі 4,5 тисячі євро для проведення ремонтних робіт у приміщенні під кабінет фізичної реабілітації. В рамках облаштування цього приміщення були задіяні і кошти Прилуцької міської ради, тобто було співфінансування у розмірі 90 тисяч гривень. За ці кошти ми закупили будівельні матеріали для стелі, вхідну групу, модернізували мережу електропостачання. За кошти донора провели власне ремонт. Також залучили кошти і громадської організації «Світанок», а це кошти фізичних і юридичних осіб, які надходили на благодійний рахунок організації. Так ми закупили меблі, обладнання, інвентар для того, щоб наші фізичні терапевти займалися з особливими дітками.
Директорка установи Марія Ястремська каже, для групових занять кабінет лікувальної фізкультури розширили. Об'єднали дві кімнати площею 22 квадратних метри. Реабілітаційним обладнанням центр забезпечений. Простір відповідає усім потребам маломобільних дітей і нині працює на повну потужність. 16 травня оновлене приміщення відвідали делегація міжнародної гуманітарної організації ЗОА та представники Прилуцької міської ради. Разом оглянули результати проведеної роботи. Сьогодні реабілітаційний центр опікує 60 особливих діток. Для кожного створюють максимально зручні умови. Даний проєкт команда «Світанку» реалізувала спільно з донорами та Прилуцькою міською радою. У оновленому кабінеті з дітьми працюватимуть два фахівці. Тут підопічні розвиватимуть м'язи, координацію та рівновагу. Уже кілька років із ними займається досвідчена фізична терапевтка Катерина Калиніченко. Каже, новий простір – це більше можливостей для ефективної реабілітації.
Ми повністю забезпечені всім необхідним для фізичної реабілітації діток. Є абсолютно все для маленьких діточок, да, починаючи з наймолодшого віку, і для найстарших. У нас є дітки з різними нозологіями, так, починаючи від ортопедичних хвороб, неврологічних, так, закінчуючи ЗРАС, І повністю кожна нозологія, да, кожна потреба у нас забезпечена так, необхідним обладнанням. У нас є і індивідуальні заняття, є і групові заняття з дітками. Найважливіше для самих діток, да, приходити в комфортне приміщення, де гарні кольори стін, так, де є якісь яскраві елементи. Тобто дитина приходить і одразу отримує так зване натхнення і бажання щось робити, навіть просто гратися. Так? Тобто дитини має виникати це естетичне тяжіння, да, до цього всього, куди він заходить.
Катерина Калиніченко зазначає, фізична реабілітація допомагає дітям краще контролювати своє тіло. Під час занять вони відновлюють моторику, стають самостійними. Така активність впливає і на емоційний стан, тому комфортний і сучасний кабінет – це життєва потреба. В гарних умовах підопічні легше та швидше розвиваються. Саме на це була спрямована підтримка від донорів.
Ми дуже задоволені, що ми підтримали цей проект, що він отримав перемогу, тому що якби він надзвичайно важливий. І зараз ми дивимося, порівнюємо це приміщення, цей простір, який він був до проекту і який він зараз. Це зовсім різні речі. Ми бачимо, що тут комфортно, комфортно дітям, комфортно їх батькам. Також ми бачимо, що і цей простір підтримує і місцева влада, і це як цінно, тому що вона також, наскільки я розумію, взяла участь в дофінансуванні цього простору. І такі проекти потрібно підтримувати. І я закликаю також інші міжнародні організації долучатися до того, щоб підтримувати проекти, а особливо ті, які направлені, які соціально направлені на підтримку дітей з інвалідністю.
Сьогодні в модернізованому кабінеті отримують послуги з реабілітації не лише підопічні центру. Заняття лікувальної фізичної культури забезпечують і іншим діткам, котрі потребують такої допомоги. За направленням управління соціального захисту населення вони зможуть безоплатно проходити курс відновлення. Тут кожній дитині нададуть увагу, турботу та фахову підтримку.